Єдина тільки ти повір. Добрий вечір, чи день уже.
Твоя врода, тебе.
О, да. Як ваші справи?
Добре, слава Україні.
Героям слава. Ви військовий чи ні?
Як ваше? Ні, я на роботі.
Ясно. У мене мета в чат-рулетці зовсім інша. Я не граю на гітарі. На гітарі, на гітарі я тільки для себе граю. А взагалі я записую відео в чат-рулетці, розказую людям про них, про їхнє минуле, майбутнє, про їхні стосунки з їх знайомими, близькими. Якщо цікаво, якщо цікаво, про вас можу розказати дещо.
Зрозуміло. Розкажіть.
Я давайте вам розкажу про ваші стосунки з якоюсь дівчиною, жінкою з вашого життя, окей?
Добре?
Супер. Називайте мені число, місяць, рік. Свій і якоїсь дівчини, жінки. Перше свій, число, місяць, рік. Так, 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 так. Зійшлись дуже швидко. Спілкуватись вам дуже комфортно один з одним. Дуже класно. Як бізнес-партнери, ну, можна сказати, непогані. Бізнес-партнери мається на увазі у житті. Щось зробити разом, якісь справи, питання вирішити. Але я кажу, що пара погано сумісна, тому що життєві цінності, по життєвих цінностях ви слабенько співпадаєте, і бачення проблеми дуже-дуже погано. Бачення проблеми, що таке, це зрозуміло, чи трошки пояснити?
Поясніть.
Добре. Наприклад, ви стоїте один напроти одного. Вона напроти вас. Перед вами на асфальті намальована дев'ятка. Вона каже, це шість, ви кажете, це дев'ять. І ви починаєте один одному доказувати, ви дев'ять, вона шість. І починаєте сперечатись. Починаєте сперечатись, починаєте сваритись взагалі на рівному місці. А потім починаєте швидко миритись. Тобто, таке як притягування канату. Такі пари, як ви, я називаю психологічні насильники або психологічні садомазохісти. Нема гармонії у вашої пари. От такі справи. Це вас подивив... Я вас подивився тільки по трьох параметрах. Всього сім параметрів. Чотири параметри ще треба рахувати, щоб дуже точно все сказати, розказати. От по трьом параметрам співпало чи не співпало?
Зрозуміло. Все співпало.
Добре. Якщо хочете, можу свій Instargam скинути, подивитися, що там в мене за контент, може будуть питання, напишете.
Добре.
Так, пишу.
Ви звідки?
Я з Києва. А ви звідки?
Львів.
Угу, зрозуміло. З Києва. Ви, мабуть, в полі десь працюєте, чи на машині? Чи кран, підйомний кран. А, підйомний кран, так я й думав. Згадую. Але щось на Львів не дуже схоже.
Та бо то не є центр.
А, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, я вам бажаю тоді. А, ще можу за вас додати. Ви емоційна людина, яка любить стояти на своєму. Якщо з вами хтось не погоджується, ви все рівно будете доводити, доказувати свою точку зору, свою правоту. Ось що я можу додати ще стосовно вас. Такі справи. Я вам бажаю гарного дня, щоб у вас все було добре.
Дякую вам також.
На все добре. Вам теж, шановні друзі, бажаю гарного дня, щоб у вас усе було добре, гарно. І щоб ви вчились на помилках інших людей, а не на своїх помилках. І у вас все буде дійсно дуже класно і дуже добре. Тому що мудрі люди вчаться на помилках інших людей. Вони спостерігають, думають, аналізують, порівнюють, тому що все пізнається у порівнянні. Порівнюйте. Всього найкращого.